Ми знайшли оцю печеру з якоюсь дивною символікою. Проведення якихось таємничих ритуалів. Зараз ми дізнаємося, що там, і повернемося назад, якщо все буде добре, звичайно. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену в нас колись історію. Сьогодні в нас давно обіцяний випуск. Ви неодноразово просили мене розповісти вам про Голосіївський ліс. Друзі, Голосіївський ліс на сьогоднішній день це найбільший в Європі міський ліс за кількістю дерев віком п'ятсот плюс років. Отже, це унікальне місце, оточене звідусіль широкими смугами автотрас, яке натомість зберегло повністю першозданність творця, тобто тут реально відчувається сила. Ми сьогодні поговоримо про місця сили Голосіївського лісу. Я вам розповім про найдивовижніші культи, які існують тут, про підземелля сатаністів, про купілі, про монастир, створений однією людиною в лісі на самоті. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так ось, в Голосіївський ліс мені доводилось водити екскурсії дуже різним людям, різноманітним шаманам, езотерикам, нумерологам, тобто всім тим, хто вірить в потойбіччя, якісь енергетичні сили. Ну, скажу відверто, не завжди мені це було просто, тому що я сам, чесно кажучи, не дуже релігійна людина і не завжди мої власні думки співпадають з думками оцих самих людей. Але якщо аналізувати ретельно мапу Голосіївського лісу, що ми сьогодні з вами зробимо, то ми можемо там надибати одразу сім різноманітних місць сили. Найперше з них – це так звана Голосіївська пустинь, що розташовується буквально в якомусь кілометрі від виставкового центру В Д Н Г. Тут вже двадцять років як один мій добрий знайомий, художник, фотограф за освітою в миру, який вирішив створити власний храм, власну віру, як то кажуть, з блекджеком і всім іншим. Він не хотів іти до будь-якої з конфесій, щоб стати звичайним ченцем, тому, вибравши затишне місце на одному з підвищень Голосіївського лісу, оточеного з усіх сторін лісом та ярами, він створив собі Сергієву пустинь. Таку собі цікаву, дивну суміш, де поєднано рідновірство з традиційним християнством. Через деякий час в нього почалися з'являтися послідовники, і довелося створити для них окремі помешкання, шатри, в яких вони і мешкають наразі. Неодноразово представники Національного лісопарку Голосіївський намагалися його звідси вигнати, так як на території Національного природного парку Голосіївський заборонені будь-які господарські роботи. Декілька разів йому навіть підпалювали його цю пустинь, але впертий Сергій щоразу її відстворював, від-, відбудовував і продовжував свою справу. Тому зараз якось всі звиклися з тим, що в лісі, неподалік від метро Виставковий центр, розташовується оця сама Сергієва пустинь. Ну, щоправда, зараз, коли перестало працювати метро напрямок Теремків, вона стала ще більш пустиню. Тобто, що таке пустинь? Це не від слова пустиня це або пустеля, да? Це від слова усамітнюватись, тобто пустка, місце, де немає нікого, де люди могли б самі побути, усамітнитись з Богом. От, тому ми сьогодні будемо неодноразово використовувати слово пустинь, тому дуже важливо було б дати йому певне от таке визначення. Доброго дня, отець Сергій.
Доброго здоров'я. Вы являетесь оживителями. То есть вот я нахожусь э, в состоянии покоя, и вы э, говорите: все, Сергей, вставай, вставай, надо это там, или пришла экскурсия, или мы хотим поговорить. И э, по такой же системе я работаю с детьми. То есть не я за детьми, потому что многие взрослые думают, вот он, раб- он с детьми бегает, что-то он, наверное, это. Многие ж начинают вот эти штампы, там, педофилия, там все. А я говорю, если так разобраться, как педагог, это детство и филия – любовь. Но перекрутили, это ж я говорю, вот эти збочинцы, вони, но они ж договариваются даже в Москве или где там, то на площади специальное место, они договариваются. Є таке поняття, ну, типа благодарение, там и говорят, ну, а как ты можешь отблагодарить Бога, там все. А дякувати ти робиш свою дію, яка потрібна Богові, потрібна людям, і ти стаєш часткою божественного тіла і е, божественного виконання дії, яка потрібна всім. Кола е, тропи Серафима Саровського, бо раніше їх було там сім, вісім, десять, дванадцять, і я назвав їх е, золотим колосом.
То я подивився по біологічний колос від тридцяти семи до п'ятдесяти двох зерен, максимально п'ятдесят два. І в мене вибудувалось п'ятдесят два е, цих кола, які ходять в тринадцять коридорів тропи. Зараз ми в одинадцятому знаходимося.
Отець Сергій живе неподалік в звичайній квартирі. Багато хто вважає, що він лісовик-одинак, але насправді він мешкає там неподалік і його можна побачити там декілька разів на тиждень, але його послідовники мешкають там на постійній основі і велика-велика зграя собак. Друзі, ми будемо згадувати так дуже швидко всі ці об'єкти. Сьогодні у нас буде сім місць сили Голосіївського лісу. Якщо ви захочете дізнатися про щось з них більше, то зробимо якийсь певний челендж. Ну, умовно кажучи, нехай це відео набере сто тисяч переглядів, і тоді я зроблю окремо по кожному з цих об'єктів розгорнуте відео. Ми переходимо до наступного місця сили, це місце поховання матушки Аліпії, яка теж мешкала колись в Голосіївському лісі на вулиці Потєхіна, в звичайному приватному будинку. І ще за свого життя була відомою як людина, яка обладає якимись якостями пророка, яка може лікувати, вважаючи, що вона передбачила Чорнобильську катастрофу. Оселилася вона неподалік зруйнованої колись Голосіївської пустині. В радянські часи її зруйнували. До речі, про руйнування Голосіївської пустині, яка зараз відновилася у вигляді монастиря справжнього, можна почитати в книзі, яку написав рідний дядько нашого славетного тренера Валерія, Валерія Лобановського. Його дядько Олександр Бойченко був запалим комуністом і руйнував церкви і храми. І там є у нього цього Бойченка в його автобіографічній повісті «Молодість» є спогад, як вони ходили в Голосіївський ліс, в монастир розкуркулювати ченців. Насправді Голосіївський монастир, Голосіївська пустинь – це було улюблене місце відпочинку київських митрополитів багато років поспіль. Але в, в подальшому його зруйнували, і в наш час цей монастир відродився вже як окрема функціональна одиниця всім відомої конфесії. Я не буду загострювати сьогодні акцент на конфесійній приналежності тих чи інших християнських храмів. Хто захоче, дізнається більше і сам все зрозуміє.
Як щодо мене, друзі, мене тригерить трошки, коли хтось каже секта. Що таке секта? Секта – це деструктивне вчення, яке наносить шкоду людині, її здоров'ю, забирає її матеріальні цінності. От. Про секти ми обов'язково знімемо, про саме сто відсотків визнані такі злодійські організації, їх історію ми розповімо в наших відео, про що обов'язково прошу вас написати. От. А так прошу вас бути толерантніше один до одного і не писати там секта, не секта. Будь-які релігії можуть вважатися сектами з іншого погляду. Ну, наприклад, взяти християнство у всьому такому його великому масштабі, да? Там протестанти, католики, православні, колись теж вважалися сектою, так? От, сектою юдаїзму. Подобається це комусь чи ні, але це факт. А тим не менше, тут зараз скільки в нас нараховується на планеті людей, які вважають себе християнами. Ну, напевно, там понад мільярд, а може декілька. От, можете написати, знову таки, в коментарях цю цифру. Ну, про Аліпію теж були різноманітні чутки. Я, зокрема, читав спогади про неї такі дуже неоднозначні в плані того, що вона там жбурляла каміння в дітей, які ходили повз її паркан на піонерський табір, який знаходився на місці колишньої пустині Голосіївської. Аліпія померла наприкінці вісімдесятих років і її поховали на лісовому кладовищі. До речі, місце її поховання на лісовому кладовищі зараз теж користується попитом, скажімо так, у прочан, у тих, хто вірить в те, що матушка Аліпія дає силу, лікує, в першу чергу від хвороб, наскільки я знаю, онкологічних до неї приходять лікуватися. І в двохтисячних роках на початку її було тіло перепоховано з Троєщинського лісового кладовища в Голосіївський монастир, відбудований в окремий храм, де воно зараз і знаходиться у крипті цього храму в підземній частині. А хрест цей з лісового кладовища перенесли на місце, де стояв її будинок. Тобто наразі основне місце поховання Аліпії, місце сили – це Голосіївський ліс, і поряд також можна прикласти якусь записочку в хрест її, який стояв на лісовому кладовищі. Тобто по дорозі на Голосіївську пустинь також є маленька капличка праворуч, де й стояв будинок, в якому мешкала Аліпія. Особливим шаною вона користується у молдаван. Неподалік від Голосіївського монастиря, від місця, де проживала матушка Аліпія, є ще третє місце сили. Представників ще однієї дуже-дуже цікавої такої гілки філософського вчення, християнсько-рідновірського, такого дуже-дуже цікавого і непересічного, створеного таким собі Порфірієм Івановим, який розробив власний філософсько-оздоровчий такий Комплекс вправ, комплекс життєвих цінностей, який він назвав «Діточка». Там є спеціальні заповіді, їх більше десятка. Зокрема, там не можна лаятись матом, треба максимально гартувати своє тіло на холоді, ходити босоніж якомога більше по землі. Розповідаю, що там над Порфірієм Івановим проводили досліди німці під час Другої світової війни, обливали його крижаною водою, закидали його в сугроби зі снігом декілька днів, щоб перевірити його стійкість. Так ось в Голосіївському лісі серед ставків на Дідоровському струмку розташовується головна купіль київських послідовників Порфірія Іванова. Я дуже добре пам'ятаю, десь початок, середина дев'яностих років, я був ще дуже маленьким. На Володимирському ринку можна було побачити час від часу такого чоловіка. Можливо, хтось пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чоловіка з бородою, з голим повністю, з такою пов'язкою на сідницях, просто як у Ісуса на іконах, знаєте, десь, і собакою на мотузці. І він був постійно взимку, навіть з самого лютого морозу, він був повністю роздягнутий. Я так розумію, що це був один з послідовників Іванова. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, одразу після аварії на ЧАЕС, біля сучасного Голосіївського монастиря була відкрита ось ця от купіль. Там зазвичай набагато більше людей, ніж тут. І взагалі відшукати моменту, щоб наодинці поплавати, дуже важко. Але як ми бачимо, Голосіївський ліс, він відкриває нам всю свою палітру дивовижних вірувань. І це реально такий от згусток місць сили, де просто відчуваєш себе повністю трансформованим, відновленим. Я зараз занурився в купіль, і от отаке самопочуття гарне дуже. Йошкін трьошкін. Слава Ірина! Четверте місце сили – це Пантелеймонівська пустинь. Ще друга вже за ліком пустинь, про яку ми сьогодні будемо говорити. Її появі можна завдячити святому Феофілу Київському, який поставив на цьому місці майбутній хрест. Чим цікава ця пустинь? Зараз вона знову таки відродилася трошки в іншому вигляді. Цікава вона тим, що біля неї розташовано одразу три кладовища сьогодні. Окрім того, там знаходиться один з найбільших київських дубів. І що цікаво, ще одне, саме біля цієї пустині були створені останні за ліком в Києві печерні комплекси. Ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя ченцями була вирита мережа печерних ходів під цією пустиню, щоб таким чином там вже ніхто не мешкав на постійній основі, але це була така собі данина часам, коли існувало катакомбне християнство. От. Тобто ще за часів Руси, да, ми пам'ятаємо печери Лаври в першу чергу. І от тут, в Пантелеймонівській пустині, були зроблені останні за ліком катакомбні такі от ходи, в яких молилися ченці і християни. В радянський час ця пустинь була також знищена, знаходилася вона трошки на іншому місці, ніж зараз. От, і один мій знайомий на початку шістдесятих років, Йосип Гойзман, добрий мій друг, він займався розкопками цих печер, і от можна прикласти їх план до цього нашого відео. П'яте місце сили розташовується знизу від Пантелеймонівської пустині, нижче вулиці Ягідної, ще одна купіль. За переказами, вона була заснована ще в дев'ятнадцятому сторіччі, вирита, потім в радянський час знищена і відновлена вже в наш час. Вода тут значно відрізняється від купілі Івановців. По-перше, ця купіль є найглибшою серед усіх чотирьох купілей Києва. Тут близько трьох метрів глибина води. Вода тут дуже, має такий дуже сильний крейдяний колір. Це місце цікаво тим, що воно дуже труднодоступне і за своїм навколишнім рельєфом нагадує карпатські ліси. Ця купіль це теж є справжнім дивом природи і місцем сили, куди, зокрема, сходяться різноманітні диваки, які лишають свої написи. Прямо на конструкціях цієї купілі можна прочитати дуже багато різноманітної інформації, <laughs> яка, чесно кажучи, при першому прочитанні реально збиває з пантелику. А також є менш поширені версії про те, що, наприклад, тут після знищення Києва татаро-монголами голосили люди за загиблими. Є версії і більш містичні, що коли Володимир насаджував християнство, не всі люди погодилися стати адептами нової віри. І тут сховалися останні волхви, які були гонимі, їх вбивали, різали, і вони голосили до своїх богів на те, щоб ті змилостилися до них. От, і нібито десь тут ці волхви відкрили часовий портал і пішли в засвіти в інші виміри, у слов'янський вирій. Друзі, нашому Херсону та його мешканцям випала дуже важка доля. Спочатку окупація, потім великий потоп. От, і зараз численні обстріли, постійні руйнування інфраструктури. Там залишилося ще багато українців, от, які або не мають змоги виїхати, або не хочуть виїжджати з рідного міста. І я дуже прошу За змогою, за можливістю їм допомогти фінансово. Дивіться далі. Шосте місце сили в нашому переліку йде, це місце сили Китаївський монастир. Багато людей знову таки збиває з пантелику ця назва Китаївський, але ніякого відношення до Китаю він не має. Не китайський, а китаївський. Це одне з таких найпотужніших місць сили в Голосіївському лісі. Ну, звичайно, якщо відкинути всілякі конфесіональні моменти. Тут дійсно відчувається навіть у атеїстів якась божественна така якась присутність. В першу чергу монастир славиться своїми святими, Досифеєм, да, який при житті вважався монахом, а після смерті виявилося, що це жінка була, да, яка самотужки закопала себе в печеру і декілька десятків років мешкала в цій печері. Потім після її смерті тільки виявилося, що це чоловік. Там дійсно існує величезний розгалуджений комплекс тунелей. Цікаву історію чув від ченців місцевих, які розповідали, що для того, щоб викопати ці печери, зробити в них вентиляцію, брали крота, його запускали, і він проривав тунелі. Та тут вентиляція розташовується китайських печер, та сама, що ніби крот виріс, кріт. Китай-гора, оце одне з таких потужних укріплень, зроблених самою природою в нашому місті. Тут розташовуються печери. Головна особливість китайського монастиря, що з радянських часів тут знаходився інститут садівництва, здається. Хто знає більше, можете написати в коментах. Що тут досі от по сусідству живуть люди, працівники. От, хоча їх вже неодноразово звідтіля хотіли видворити. Також в процесі підготовки до цього відео нам довелося розшукати ось цю містичну печеру, про яку тільки нещодавно почули в інтернеті. Випадкові люди зняли тік-ток, і мережа просто вибухла, що знайшли печеру сатаністів в Голосіївському лісі. Ми з Оленою витратили хто зна скільки часу, щоб її знайти. Там дійсно дивовижна печера, де, вочевидь, також сповідуються якісь дивовижні культи. Почала бити на сполох адміністрація парку Голосіївський разом з національною поліцією, але їх цікавить не скільки містична складова, скільки незаконна господарська діяльність на заповідних землях. Ми знайшли оцю печеру. Ось вона. Це нововведена вирита печера в Голосіївському лісі з якоюсь дивною символікою.
Новозведена. Нещодавно зроблена. Да.
От. Можливо, це декорації для якихось кінофільмів, а можливо для проведення якихось таємничих ритуалів. Зараз ми дізнаємося, що там, і повернемося назад, якщо все буде добре, звичайно. Капець. Це тут повиривали. Жесть, ти прикинь? Це реально, ну, робота проведена титанічна.
Що це реально якийсь монастир будують.
Ми поки її шукали, коротше, тут знайшли стільки шукачів скарбів. Ну, тобто люди ходять, там людина, яка виклала цей ролик, вона залишила маленьку зачіпку. І ми до кінця взагалі не вірили, що це реально ця печера. Ну, тут, бачите, символіка дуже дивна. От масонська символіка. То ви питали, де Олена поділася. Насправді вона останні роки копала цю печеру, просто нікому не розповідала. Ми дивимось зелену американську історію жахів, і там якраз от антуражно, там, де вона заглядає їй в чрево, каже, я бачу там копиця. Це якраз таке от місце сатанінське. До речі, <clears throat> я коли народився, теж казав, що чортник народився. Чому? Тому що я народився з хвостиком і сказав, ви народили чорта, біса. Голосіївський лісопарк – це чарівне мереживо, де містика, історія та природа переплелися разом. І я обов'язково вам ще розкажу про це чарівне місце в багатьох інших аспектах. Бо сьогодні ми торкнулися лише духовної частини цієї місцини. Незалежно від того, в яку релігію вірите ви, це місце однаково цікаве тим, що сюди приходять найрізноманітніші люди, і всі вбачають тут якесь містичне начало. Ну і головне все-таки це повага один до одного, поважати кордони інших людей, а поважати кордони інших людей — це означає і поважати їхні вірування та не насаждати щось своє. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на Голосіївський лісопарк, цю перлину української природи в контексті містики та місць сили. Напишіть, будь ласка, з приводу побаченого. Штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик на розвиток і на стимуляцію нових відео та покриття витрат в тому числі. Це для тих, хто питає, навіщо. І вже дуже скоро, обіцяю, ми побачимось. Не скоро, а за тиждень. Побачимось у наших нових випусках.